Слово Veritas на ранок. Середа двадцять дев'ятого тижня звичайного періоду, Євангеліє від Луки, розділ дванадцятий, тридцять дев'ятий, сорок восьмий вірші. Ніхто не знає дня, коли вічність вторгнеться і коли настане судний день. Якими б ми б хотіли постати тоді перед Богом? Ми, напевно, хотіли б, щоб Він знайшов нас із завершеною роботою. Життя багатьох із нас наповнене незавершеними справами. Є справи незавершені, є справи виконані наполовину або відкладені до кращих часів, або зовсім не розпочаті. Ми хотіли б, щоб Бог знайшов нас такими, що живуть у мирі та злагоді з нашими братами. Адже жахливо переходити в інший світ, перебуваючи у розбраті із своїми братами. Людина повинна примиритися зі своїми братами і вгамувати свій гнів ще до заходу сонця. При приході Бога ми хотіли б бути в мирі з Ним. В момент нашої зустрічі із Богом найважливішим буде наше ставлення до Нього. Чи будемо ми відчувати, що йдемо до незнайомця або ворога, або ж ми приготуємося заснути у нього на руках. Амінь.